Перший український екотрамвай успішно пройшов випробування. Їздив він вулицями Львова. Тепер на черзі розробка електробуса.
Основна наша стратегія – це високотехнологічні, науково-ємкі виробництва. І це, власне, сьогоднішній трамвай це демонструє.
Як відомо, минулого року львівське підприємство «Електрон» представило перший в Україні низькопідлоговий трамвай. Тепер люди, які пересуваються виключно на інвалідних візках, можуть користуватись транспортом без сторонньої допомоги.
Інше, що в тому трамваї також є присутня інформація для тих, що не дочувають, і для тих, що не добачають.
Поки що український екологічний трамвай їздить лише вулицями Львова, але в майбутньому він може з'явитися і в Києві. Це передбачає програма розвитку міста, розроблена політичною партією «Об'єднання Самопоміч», яку очолює міський голова Львова Андрій Садовий. Столиці необхідно найближчим часом повністю змінити підхід до транспортної системи міста, інакше це загрожує екологічному стану міста, запевняє директор Українського наукового клубу Наталія Шульга, яка є кандидатом в депутати від партії «Об'єднання Самопоміч».
Ще що зроблено було у Львові, що нам теж варто перейняти цей досвід, це транспортна схема міста, тобто ті транспортні артерії, по яких рухається транспорт, їх потрібно і можливо оптимізувати. Тобто це означає, що ці пробки, ці затори, які виникають в місті, в більшості своїй виникають за того, що або неефективні транспортні артерії, або регулювання.
Як відомо, Андрій Садовий неодноразово заявляв, що готовий поділитись з Києвом досвідом, напрацьованим у Львові. Для цього спільно з киянами був сформований виборчий список політичної партії «Об'єднання Самопоміч».